Всім привіт! Мене звати Маша. В мене зараз стався страшний кошмар кожного блогера. Я записала ціле відео і виявилося, що мікрофон я вимкнула якимось чином. І все. І нічого немає в мене зі звуком. Тому перезаписую відео другий раз. Сподіваюся, я встигну, бо мені треба буде скоро вже їхати. Я нарешті рада воз'єднатися з вами, бо, звісно ж, певний час мене не було, і це, я думаю, ті, хто за мною постійно слідкують, помітили. Я знов захворіла, це вже другий раз за цей рік. В мене таке не часто трапляється, не знаю, що це, можливо, якось організм переналаштовується на щось гарне, я сподіваюся. І тому, звісно ж, я накопичувала енергію, відновлювалася перед тим, як повернутися до вас. І повертаюся я до вас з темою, яка в певному такому сенсі є хайлайтом мого каналу, незважаючи на те, що в мене десь приблизно 70 флаконів зараз у колекції, я вважаю себе все ж таки досить свідомим парфблогером, парфзахопленою людиною. І тому маю певні якісь свої лайфхаки, як мати велику колекцію, але використовувати її, закінчувати флакони, закінчувати парфуми. В мене вже є декілька відео про мої порожні флакони на моєму каналі, тож все це правда, я використовую парфуми, закінчую їх. І сьогодні розповім вам, як, власне, я це роблю. Перше, це я поділяю парфуми на сезони, тобто я завжди це робила, і це мені дуже зручно. Я розділяю їх на кожен сезон, звісно ж, і потім я дивлюся, в яких флаконах в мене вже не так багато парфумів залишилось, зазвичай менше половини флакону. Це буває так, що, звісно ж, мені не завжди хочеться саме в цей час користуватися цими парфумами, тому я їх поки що відставляю. Але я обираю десь 2-3 флакони, які в мене є настрій зараз носити, і які або, як я вже сказала, вже мають менше, ніж половини флакону, або вони вже певний час у моїй колекції досить довгий, і їх треба вже закінчити, або принаймні активно використати якусь певну кількість. Бо парфуми можуть, по-перше, псуватися. Мені писали, що не у всіх парфуми псуються, в когось вони роками, десятиріччями стоять. Я за вас дуже рада, але в мене таке траплялося, і парфуми не тільки псувалися, але просто змінювалися, настоювалися, ставали якимись більш гіркими або більш насиченими, тобто вже були не тими парфумами, які я купила і яким я раділа. Тому я їх була вимушена якось пристраювати. Частіше за все це було як парфум для дому, бо він ще був у шлейфі у нормальному стані, але це дуже сумно, тому я цього хочу за можливості уникати. Якщо ви не сортуєте парфуми по сезонах, можна розсортувати по настрою, по актуальності для вас на даний момент. Зайве можете прибрати, якщо у вас немає настрою зараз носити парфум і не треба себе змушувати. А з того, що залишилось, можна от таким чином створити певну капсулу і носити ці парфуми на кожен день, поки у вас є такий настрій. Для мене це працює. Далі я Ставлю парфуми ці, звісно ж, близько до себе, десь на туалетний столик, наприклад, в мене є невеличка таця, де стоять всі парфуми, які я обрала, щоб користуватися зараз. Мені для того, щоб було більш-менш різноманіття, зазвичай десь 3 флакони потрібно. Я сюди дивлюся, бо таця тут стоїть, але я вам зараз її не покажу, бо тут трошки багато сильно блотерів <laughs> лежить зараз. І я от тому маю до них доступ завжди і використовую. Також в мене ще є певна група, така домашні парфуми, які не настільки стійкі, які більш легкі, такі полівашки, доглядові парфуми, щось подібне. Я іми користуюся, коли виходжу з душу, коли я проводжу день вдома, або коли я просто зранку хочу чимось пахнути, а потім мені треба кудись іти. Я точно знаю, що в мене парфум не буде перебивати інший. Так? Тому я для себе таку групу теж відділила. Там зазвичай не дуже дорогі парфуми, але там є Prada, наприклад, Infusion d'Amande, досить такий парфум, ну, люксовий, так, але він не стійкий майже зовсім. Я його чую десь приблизно 1,5-2 години, потім треба оновлювати. В принципі, окей, мені от для дому якраз класно підходить, тому, от, можливо, для вас це також буде вибір, якщо якісь парфуми ви вважаєте нестійкими, але вони вам подобаються, спробуйте носити їх вдома. Що ще? Пробники від Леванти я не ношу на вулицю. В мене є один влог, єдиний влог на моєму каналі, де я розношую парфуми з пробників кожен день різний. Можете подивитися в інфобоксі, буде посилання. Але для мене це не працює, бо я постійно думаю, що я могла б носити парфуми з моєї основної колекції. Тому я ці парфуми ношу вдома, на руці розношую, мені цього достатньо. Або якщо я хочу на вулиці протестувати якийсь певний парфум, в мене є балкон, така певна тераса навіть, і там я проводжу дуже багато часу, особливо навесні і восени, і маю можливість на свіжому повітрі відчути, як пахне цей аромат, бо я займаюся квітами на моєму балконі, читаю, навіть снідаю іноді, ну, якісь справи роблю, тому, в принципі, достатньо часу проводжу і на свіжому повітрі, щоб зробити певні висновки. Звісно ж, якщо ваша колекція складається з відливантів та семплів, це теж окей, ви витрачаєте набагато менше грошей і насолоджуєтесь великою кількістю парфумів. Там теж, в принципі, можуть працювати правила щодо сортування капсули і так далі, просто буде менший обсяг флакону. Ось і все. Так, що ще я хотіла вам сказати? В мене тут просто примітки, я до них періодично звертаюся, бо я давно не знімала, трошки вже відвикла, в голові все тримати важко. Я вас закликаю не шкодувати парфуми, бо життя плине. І те, що подобалось вам сьогодні, завтра вже може не подобатись. І дуже, дуже прикро, коли стоїть флакон дорогого якогось парфума або дорогого вашому серцю, який, на жаль, більше вас не вражає. Тому я закликаю вас користуватися всім зараз. І навіть у цій капсулі, яку ви собі визначили, якщо є якийсь парфум, який, наприклад, знятий, і вам шкода його використовувати, не шкодуйте, бо буде щось нове, в житті все змінюється, Одяг, вподобання, коло спілкування, парфуми, тіло наше кожен день змінюється. Тому треба жити у постійному такому, ніби, не знаю, як сказати, у постійному стилі такому, що все можна змінити, все змінюється, і треба насолоджуватися тим, що я зараз в цей момент сама себе заплутала, але сподіваюся, ви зрозуміли, про що я. І тому раджу вам все ж таки носити парфуми, які вам подобаються, насолоджуватися їми і не тримати їх на потім, бо потім вам, може, вже вони не будуть і подобатись. І останнє, що я хотіла сказати, це відео не буде довге, можливо, хтось цьому зрадіє. Не треба на себе тиснути. Якщо ви визначили певні парфуми, які ви будете носити зараз, а потім ви зрозуміли, що, наприклад, якийсь один все ж таки не має настрою, не хочеться носити, просто замініть його на інший. Це вам надасть якийсь, знаєте, новий подих, і у вас не буде якогось тиску, що от я повинна будь-що або повинен зносити ці парфуми. І бо це, в принципі, в нас парфуми, вони ж для задоволення, вони не для того, щоб ми постійно в якомусь такому жили страху, що я там щось не використаю вчасно, або я собі визначив, а зараз я вже не хочу цим користуватися. Це все неправильно, не кажіть так собі, будьте до себе добріші. Все, мені вже треба бігти, мені вже пишуть. Я хочу вас попросити теж написати мені ваші лайфхаки, як свідомо використовувати свою колекцію парфумів, щоб вона жила, дихала, рухалася, мала в собі багато енергії. І, звісно ж, напишіть, як ви взагалі ставитесь до своєї колекції, до своїх парфумів. Мені буде дуже цікаво це все від вас почути. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, звісно ж, не забувайте про лайки і про коментарі. Звісно ж, підписуйтесь на мій канал і побачимося наступного разу. Всім пока-пока!